18 травня, субота. В ім'я Його. І коли що просити ви будете в імення Моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Івана, 14 розділ, 13-14 вірші. Чудова обітниця. І настільки ж чудова, наскільки й вірна, бо це слово Господнє. Однак є багато людей, які думають, що вони просили про щось в ім'я Ісуса, але не отримали цього. Те, що вони просили і не отримали, безсумнівно. Тоді проблема має бути в тому, що вони не просили в ім'я Ісуса. І все ж вони завершують свої прохання словами «в ім'я Ісуса». У чому ж проблема? Відповідь ми знайдемо в розгляді питання, що означає просити в ім'я Ісуса. Помилка, якої припускається дуже багато людей, полягає в тому, що вони думають, що Ісус своїми словами, які ми щойно прочитали, хотів поставити себе на службу егоїстичним бажанням кожної людини. Він мав на увазі, що все, на що б не впала їхня фантазія, буде дано їм, якщо у своїх проханнях вони будуть просто використовувати Його ім'я. Але що це хибна думка, ми дізнаємося зі слів апостола Якова. Бажаєте ви, та й не маєте, убиваєте й заздрите, та досягнути не можете. Сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Якова, 4 розділ, 2-3 вірші. Егоїзм – це гріх, корінь усіх гріхів, а Христос не є служителем гріха, тому його обіцянка не означає, що він служитиме потурачем похотей усіх, з чиїх вуст злітає його ім'я. Ім'я людини означає все, чого вона варта. У бізнесі ім'я людини представляє її саму, так і ім'я Ісуса представляє Господа. Тому просити що-небудь в ім'я Ісуса означає просити про те, що є у Христі. Тепер ми читаємо, що Бог благословив нас усіма духовними благословеннями у Христі, Ефесянам, 1 розділ, 3 вірш. Це Його божественна сила дала нам усе, що відноситься до життя і благочестя. 2 Петра, 1 розділ, 3 вірш, перекладено з англійської. Ніякого добра не сховає він від тих, хто ходить праведно. Псалом 83, 12 вірш, перекладено з англійської. Ми не хочемо нічого, окрім того, що добре, але ми не можемо сказати, що це таке. Тому ми повинні просити серцем, підпорядкованим волі та задуму Бога. Ми повинні бути впевнені, що Його шлях досконалий і що Він дасть нам усе необхідне. І оце та відвага, що ми маємо до Нього, що коли чого просимо згідно волі Його, то Він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього. 1 Івана, 5 розділ, 14-15 вірші.
Той, хто просить про що-небудь з волі Божої, неодмінно отримає задоволення. Це не обмежує діапазон нашого прохання, бо Бог може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас. Ефесянам 3 розділ, 20 вірш. І його любов, що спонукає його до дії, дорівнює його силі. Є дуже багато речей, про які Бог прямо сказав нам просити. Ми хочемо назвати їх, коли приходимо до Нього, але після того, як ми попросили все, про що нас спонукає просити почуття потреби, ми можемо попросити Його дати нам ще стільки, скільки Він бачить, що нам потрібно, і це буде дано. Так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не можемо, про що маємо молитись, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих. Римлянам, 8 розділ, 26-27 вірші. Вживати ім'я Господа в проханнях, які не відповідають Його волі, значить вживати ім'я Господнє всує. Не помилує Господь того, хто призиватиме Його імення надаремно. Вихід, 20 розділ, 7 вірш. Ніхто не повинен говорити, що це робить молитву небезпечною справою. Це серйозне, але не небезпечне питання. Люди скажуть, що ми не завжди можемо знати волю Господа, щоб знати, як просити відповідно до Його волі. Якщо ми не знаємо волі Господа в тому чи іншому випадку, нам залишається тільки просити, щоб Він дав нам те, що найкраще. Просити про те, щоб воля Господа була виконана, не означає, що існує небезпека того, що Він не виконає свою волю, якщо ми не попросимо Його про це. Але якщо це справжня молитва, то вона означає, що ми повністю задоволені тим, що Його воля буде виконана. Це означає, що, помилившись таким чином, ми будемо задоволені результатом, приймаючи його як волю Господа. Але просити не з волі Божої, використовуючи Його ім'я, це не єдиний спосіб марного використання імені Господа в молитві. Якщо ми просимо про те, що відповідає Його волі, а потім не віримо, що отримуємо це, то це і є марне вживання імені Господа. Бо якщо ми не віримо, то й не отримуємо. А якщо ми не отримуємо того, про що ми просимо, то просимо марно. А якщо ми просимо марно, використовуючи ім'я то очевидно, що ми марно взяли Його ім'я. Ми взяли Його ім'я на вуста просто тому, що так прийнято, без будь-якої певної мети. Ім'я Ісуса вище всякого іншого імені. Воно міцна вежа, це ім'я Отця, бо в ньому виконуються всі цілі Отця. І це ім'я Господа, проголошене ним самим – Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину й переступ та гріх, та певне не вважає чистим винуватого, бо карає провину. Вихід, 34 розділ, 6-7 вірші. У цьому імені міститься все, що може знадобитися будь-якій людині. І це ім'я ніколи не може зганьбити невдачею.